Ну що, будемо робити розпаковочку. Ми підготували для вас новинку. Це рандом бокс, який складається з трьох штук трусиків. Давайте розпакуємо і подивимось, що всередині. Там нас обов'язково чекають базові трусики, трусики-стрінги і відкриті трусики. Так, ось такі у нас тут красивезні кольори. І першими я бачу це трусики базові. Ось так вони виглядають. Вони у теракотовому кольорі з дуже ніжного, еластичного і приємного до тіла мережива. Наступні у нас це трусики стрінги. Ось так вони виглядають. Усі наші трусики обов'язково регулюються, мають збоку на талії регулятори, тобто вони підійдуть від розміру XS до L ідеально. Так, і останні у цьому боксі у нас відкриті трусики в такому красивому білому кольорі. Так. Ось так вони виглядають. Вони мають додаткові резиночки на талію і дуже гарно її підкреслюють. Ззаду вони повністю відкриті. Дуже-дуже красиві. Дизайни та кольори трусиків обираються повністю рандомно. Повна вартість однієї штучки трусиків 260 гривень, але у цьому боксі ви отримуєте аж 3 штуки, увага, за ціною 249 гривень. Ціна кайф. Замовляйте у Директі.